У вигляді чіпсин. Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Від торгової марки Еко приправа до салату 20 грамів за 9 гривень. Приправа аджика 14 гривень. Вага 20 грамів. По 7 гривень приправа від торгової марки Деко 25 грамів. Є до плову, до риби, до курки, до сала, хмелі сунелі і до картоплі, і ще ось такий варіант до м'яса. Всі по 7 гривень. По 15 гривень приправа, томат, часник та базилік сушені 20 грамів. Куркума мелена, торгова марка Море спецій, 10 грамів 4 гривні. Гірчиця насіння горошком 70 грамів 9 гривень. Така гірчиця 12 гривень 50 грамів. Приправа куряча 150 грамів 15 гривень. Мега велика упаковка аж 400 грамів 39 гривень. Насіння соняшнику Марічка. Є солоне або не солоне, смажене 100 грамів за 17 гривень. Вафельний батончик Кіт Кат 27 гривень, вага 40 грамів. Крекер солоний 48 грамів 24 гривні. Батончики молочно-шоколадні від торгової марки Рошен по 19 гривень. Розчинна кава Нескафе Класік 25 чашок, тобто 50 грамів за 84 гривні. Новинка кухонна, відокремлювач для яєць. Ціна 77 гривень. Ніж кухонний для шинкування. Ціна 44 гривні. Ніж лопатка для нарізання сиру та масла 49. Вінчик для збивання за 19. Такий набір затискачів для пакетів у вигляді чіпсин. 49 гривень за набір із 4 штук. Овочечистка металева 3 в 1 за 69 гривень. Ось цей елемент виймається. Так, зараз. І можна обрати потрібний для вас варіант ножів.
Кришка винна для банки поліетиленова. Одна штука 9 гривень. Така кришка для банки пластикова зливна, штука за 5 гривень. І є такі звичайні кришки по 2 гривні. Кольорові теж по 2. Спиртомір, ціна 24 гривні, і виномір теж 24 гривні. Щипці кухонні, два в одному, вони отак роз'єднуються і виходить, бачите, лопатка з отвором і без. А коли з'єднаєте, то виходять щипці. 55 гривень. Дерев'яні лопатки по 6 гривень. Самий класичний варіант. Прес для часнику за 39, вінчик за 19. Набір приладдя кухонного, ніж, ложка та виделка туристичні. Ціна 59 гривень. Ваги дорожні, електронні за 169. Такі ножі для томатів. Ціна 64. Такий ніж складний, багатофункціональний. Тут і відкривачки, і навіть викрутка є. Ціна 99. Ключ для консервування 179. Ножі 169 густо. 59 такий варіант. І такі теж по 59. Фруктівниця 129 гривень. Такий варіант 149, а ця акційна 99 гривень. Форма для випікання кругла діаметром 26 см за 77 гривень. Така кругла форма для випікання, діаметр 28 см, висота бортиків 5, теж 77. І форма для випікання діаметром 30 см з акційною ціною 55. 109 гривень коштує деко для випікання металеве прямокутне 34 на 24 см. 179 гривень форма для випікання металева потрійна. Форма для випікання кексів виходить на 12 порцій 99 гривень. Скляна ємність для зберігання меду із ложкою. Акційна ціна 44 гривні. Тут ложечка ось так виймається окремо. Є така спеціальна для меду або класичний варіант ложки.
Можна собі використати ще для зберігання спецій, якщо, наприклад, зі звичайною ложечкою. Об'єм 370 мл, а така ємність 300 мл. Бачите, в них різний об'єм і є різні кольори кришок. Цукорниця скляна гладка із кришкою 74 гривні. Хто купляв ось таку ємність для олії? Відгукніться. Дуже цікавить мене відгук. Ціна її зараз 69 гривень. Це не просто ємність, вона ще йде із такою піпеткою, як то можна назвати, зі щіточкою. Тут вставляєте, натискаєте, воно набирає олійки і тоді вже розподіляєте по самій сковороді. Так би мовити, зменшуєте кількість олії. Це і економно, і здорово. Мене от зацікавила така ємність. Цікаво, чи вона працює, чи виконує свою функцію. Хто купляв, напишіть відгук. Така пляшка для олії і оцту. Ціна 149 гривень. І такі олії для оцту з дозатором, ціна 109 гривень. Вази для квітів скляні круглі 149. Такий варіант 149 і 249 гривень більшого діаметру. Тарілка, ціна 169 гривень. Скляна, квадратна, і тут, бачите, є промальовано, прописано кількість білків, жирів та вуглеводів. Салатник скляний діаметром 21 см, 169 гривень. Акційна ціна на форму для запікання прямокутну, 2 літри об'єм, 32 на 20 см, 169. Блюдо фігурне ананас за 39. Серветниця дозатор дерев'яна квадратна 77. Масляниця кухонна пластикова за 44. Пляшка для напоїв пластикова із трубочкою 119 гривень. Є ще ось такі ємності із трубочкою по 77 кольорів, є більше на вибір. Новинки, ланчбокси. Ціна 69 гривень, є 4 варіанти кольорів і столове приладдя йде в комплекті, кріпиться до кришки. Ось так це виглядає. 24 гривні рушники паперові В-подібно складені, 160 листів. 179 гривень коштує дошка кухонна. Такий варіант, ціна 109 гривень. Декілька є кольорів на вибір. Кухонні рушнички, такі серветочки, розмір 30 на 30 см за 29 гривень.
Насадки на швабру від Фрекен Бок. Ціна 99 гривень. Розмір 45 на 14 см 64 гривні. І такі по 39 гривень 40 на 10 см. Мікрофібра серветочки. Ціна 29 гривень, розмір 30 на 30 за одну штуку. Ціна. Труси чоловічі, ціна 109 гривень. Сімейні по 49. Сумка шопер для покупок складна. Ціна 34 гривні. Дуже компактно складається. До речі, досить велика на замок. Ось це ручки і так розкладається вона. Сумка для ноутбука. Ціна 59 гривень. І ще має додаткову кишеньку на замок. Рюкзак молодіжний за 299. Є в коричневому, вишневому кольорі з укріпленими ручками. Така сумка чоловіча через плече 149 гривень. Такі сумочки дитячі через плече за 109 гривень. Така сумочка унісекс за 149 гривень. Сумка бананка 99. Ось такі косметички новинки в асортименті. Ціна 129 гривень, є у коричневому або у чорному кольорі. 109 гривень коштують косметички жіночі, текстильні. Дуже в них гарний такий дизайн. Вони на замочок.
Такі квіти є.
В такому ж дизайні, але інше пошиття. Ціна 149 гривень. Бальзам для миття посуду. Об'єм 750 мл з дозатором за 49 гривень. Ось цей яблучний аромат я вже бачила. Бачите, є ще лимонний варіант. По 47 гривень засіб Екомакс для миття посуду 1 кілограм. Балон змінний до автоматичного освіжувача повітря 260 мл 62 гривні. Містер Пропер засіб для миття підлоги 1 літр 119 гривень. Акція по 10 лише пару днів. Доместос 750 мл за 92 гривні.
Блок туалетний Бреф Сила Актив 50 грамів за 49 гривень. Набір стікерів для унітазу DAC 44 гривні 3 штуки. І набір змінних блоків за 119, 2 штуки по 36 грамів. Такий бреф за 52 гривні і бреф підвіски 3 штуки за 134. 52 гривні бреф підвіска унітаз. Фейрі для миття посуду 1,5 літри 155 гривень. Персіл капсули 4 в одному 13 штук 189. Аріель 12 капсул за 189. 77 гривень коштують капсули для прання 10 штук 3 в одному. Ваніш засіб для видалення плям 100 мл 28 гривень. Ленор 105 гривень, майже 800 мл. Такий варіант 105 гривень. Тесорія ціна 129, об'єм 760 мл. Гала порошок для ручного прання 29 гривень, 300 грамів. Персіл 169 гривень, кілограм та 200 грамів. Гала аквапудра кілограм 800 грамів 189. Перволь 199 гривень, 1 літр. Сілан літр та 12 мл 99 гривень. Парфумований пом'якшувач для білизни. Крем-база під макіяж трьох кольорів від Ловіт 119. Набір спонжів для нанесення макіяжу 8 штук 19 гривень. Набір спонжів для умивання 24 гривні 4 штуки. Такі для умивання 2 штуки 29.